Ви видали.
Ми видамо довідку.
Так вибачте, я вже пройшов 12 сусідів, ось у мене, 12 рішень суду. Ні одне не виконується. І це ви не будете виконувати. Я 100% скажу, ви знайдете тисячу причин.
Госпожа Тимофеева, теперь у меня еще такой вопрос к вам. Еще один вопрос. На сегодняшний день, вот возле вас сидит,
І ви мені втираєте, що рішення буде виконуватися.
возле вас находится первый зам председателя Пенсионного фонда области. Владимир Николаевич, также к вам вопрос. Скажите, пожалуйста, почему на сегодняшний день вот те справы, которые разглянуты двумя инстанциями судовыми инстанциями, то бишь первой и апелляционной, Харьковским апелляционным судом, например, вот перед вами сидить Олег Алексеевич Коровицын, його судове рішення виконується. Є Теремінька судове рішення виконується. Чого, наприклад, не виконується судове рішення Нечипурка, який от зараз відсуджена апеляційна інстанція, і ви даєте ось законом, і ви даєте відповідь.
Законом України написано.
Яку інтересну ви відповідь даєте, я можу вам зачитати.
Іменем України, да.
Ви дали. Так, враховуючи результати перевірки, отак от проведеної спеціалістами управління довідку про заробітну плату номер 30, виданої Нечипурку Петровичу, пропонуємо відкликати довідку, так як остання видана в порушенні норм чинного законодавства. Скажіть, яке ж може бути порушення, якщо рассекречені всі документи 86 года, когда нас там всіх поставили, тогда и сделали? Ну, всех тогда, ну, время такое было.
То, что ты должна и делать.
Да, что и продолжаете сейчас вы делать? Рассекречені все, і написано, кому платиться 60% і кому платиться 100%. 100%, то есть премії, не премії, я извиняюсь, тарифної ставки платиться тим особам, які неоднократно працювали в зоні відчуження, на ліквіда працювали і там жили. Там було два рази, там була 526 постанова, а потім аж було уточнення цієї постанови. Вона розсекречена. Є друга постанова за 60%. Сьогодні в мене був суд першої інстанції. Ваші представники пенсійного фонду там були. Люди добрі. Ця девочка, забыл, Таня ее зовут, как фамилия, Кока ее фамилия. Она стала, и судья задает вопрос, она не может на него ответить. Я говорю, смотрите, вы делали перевірку? Не делали. Я говорю, а у меня есть данные, что делать. Вот смотрите, сколько у меня ответов, что вы были на мясокомбинате с перевіркой. Вот последняя перевірка этого года и предпоследняя была 2012. Вот смотрите, документы. Вот премия моя одноразовая. Вот, ведомость. Вот ведомость отдельно. Тут еще 40 с лишним человека, это точно вот не уточнил. 43. А вот, говорю, еще одна ведомость. Смотрите. Скажите, это документ или не документ?
Безумовно, всі питання
Я прохаю суд сьогодні в суді, кажу, залучити до матеріалів справи.
Олександр Петрович, на рік треба взяти додатково мільярд
Я говорю, вам, ребята, на закуску.
В Мінсоцполітики і Мінфіні цифри конкретні їхні прорахунки.
Скажіть, ви що, всі ждете, що ми нас туди винесуть вперед?
Вони сказали мільярд 200.
Що нікому нічого буде платити?
Їх виносять.
Їх.
Владимир Николаевич, пожалуйста, поясніть, будь ласка, нашим хлопцям, моїм братям, які тут сидять, почему не виконується рішення суду згідно вже не 54 статті, згідно от ось 12.10. Будь ласка.
Які ви повинні виконувати без суда.
Ну, 54 стаття теж ви повинні виконувати судове рішення.
Хай відповідає, що він
Тамара Вікторовна, хай присяде, я думаю. Давайте.
Є одне питання. Ще одне питання. Коли будуть виплачені з вами, і ви мені даєте відповідь ні, і обратно я йду на Лубенський суд, на Полтавський суд і на Харківський суд. Це вже така сама довідка, тільки йде перерахунок. Перерахунок йде, должен робити пенсіонний фонд. Пенсионный фонд. Обратно я должен судиться.
Заробітну плату.
Да, я вам предоставлю про заробітну плату, первинну довідку.
Ну ось тільки що сказали, постанова розсекречена, номер такий-то, такий-то.
І обратно на суд, обратно подавати на суд, щоб я свої... Чого ми повинні судитися з вами, якщо я вам дам цю саму довідку, таку саму, на перерахунок? Чого? Скажіть, об'ясніть, чого я должен з вами судитися?
Давайте так на сьогодні зробимо. Підприємство вам видає довідку, ми проведемо перевірку, подивимося, чи воно відповідає вимогам законодавства. Може ж вам підприємство видасть вірно, відповідно до вимог.
А якщо підприємство дасть вірну довідку?
Розпорядження, мабуть, воно було таємне, доручення 63, яким дійсно пан Азаров із Зайчуком заборонили пенсійним фондам виконувати. Правда, Тамара Вікторовна?
Не знаю, я такого
Тамара Вікторовна, якщо ви так не знаєте, чому ви не виконуєте судове рішення? Тамара Вікторовна, чому ви тоді не виконуєте судове рішення, якщо ви такого не знаєте?
З цього приводу я хочу звернутися до пана Носенка.
Стоїть, люди добрі.
До пана Носенка з тим, що передав пану Руденко, якого ми чекали сьогодні, його сьогодні запрошували, що у місті Харкові на сьогодні ініціюється звернення до суду про те, щоб відкрити кримінальне провадження до Азарова та Зайчука. До речі, пан Зайчук зараз є послом у Чехії, про те, що іменно з цього доручення, яке вони видали, тому що не виконуються іменно судові рішення. Це судове рішення іменем України, на якій підставі, до речі, ця ініціатива буде...
Шановні колеги, ну я вас Лариса Миколаївна.
Буде. Слухайте, я докажу. Ця ініціатива буде примінена також до всіх керівників пенсійних фондів областей України. А далі і райони. Це я просто
По тих питаннях, які ми сьогодні обговорювали, ми вже не раз з вами зустрічалися. Я думаю, що я на даний час нічого нового вам не скажу.
Чому ви не написали заяву по своїм собственному желанню?
Мусорку давай сюда!
Я сюди приїхав на ваше запрошення.
Александр Петрович, вот почему тут нужен наш депутат?
Його заступники і представники.
Вот почему тут нужен ищейка.
Смотрящі поприїжджали і все.
Зачем задавати питання?
За кісткою.
Ти будеш, поняв?
В Полтавській області немає окремих законодавчих актів чи підходів до
А в Харкові. Так що ж ви закон нарушаєте? Чого самі нарушаєте?
Чому ж ви не виконуєте судові рішення, якщо немає?
Їх просилися, щоб подайте
На рівні держави було прийнято рішення про те, що з 1 листопада виплата пенсії чорнобильцям має здійснюватись відповідно до рішень, які будуть прийняті Кабінетом міністрів України. Пенсійний фонд з цього приводу є лише технічним виконавцем. Але всі виплати, які йдуть чорнобильцям, вони йдуть не з пенсійного фонду, а з державного бюджету України. Для того, щоб не створювати окрему структуру по соціальному забезпеченню чорнобильців, на нас було покладено ці функції. І ми проводимо виплату пенсії у відповідності із програмним забезпеченням, яке розробляється Міністерством соціальної політики України. Воно є уніфіковане і централізоване.
Це ми вже знаємо, як починати.
Почему один получає 5 днів, другий 2?
Рішення про припинення виплати пенсії по судових рішеннях 1 листопада 2011 року було підтверджено двома рішеннями Конституційного суду.
Не було такого.
Не було.
На даний час не скасовано.
Не спирайтеся.
Скасовані.
Не скасовано.
Хлопці,
Володимир Олександрович Силкін.
Покажіть судове рішення про скасування судового рішення.
Давайте почнемо.
Вот вы только что сказали, что пенсионный фонд руководствуется указанием Кабинета министров. 28 декабря мы внимательно наблюдали, как принимался бюджет страны, в котором было сказано, что <clears throat> депутатам, судьям там, и так далее, чиновникам урезается заработная плата. <clears throat> Все голосовали заодно. В результате выдали совершенно другое, и президент подписал совершенно другой закон о бюджете, в котором, оказывается, основывается на решении Конституционного суда 1985 года, который запретил законом о бюджете вносить изменения в другие законодательные акты. Правильно? Нет? Правильно? Правильно. Так почему тогда 11-й год у нас все это дело запретили? 12-й, 13-й, 14-й. Почему? Мы черные, а там белые. А вы какие тогда?
Я не маю відношення до
Как это не вы?
Так не буде сюди Конституційний.
Хлопці, підожди. Ні одне судове рішення Ніякий Конституційний суд не може скасувати.
відповім.
За винятком.
Будь ласка, а заборгованість нараховується року?
Ні, не нарахування.
А чого?
А
На якій підставі?
Я ще раз вам повторяю, що все нарахування пенсій йде за централізованою уніфікованою програмою, власником якої є Мінсоцполітики. В цій програмі не передбачено виплата пенсій по судових рішеннях з 1 листопада і відповідно не передбачено нарахування будь-яких боргів з 1 листопада.
А скільки ти пенсії получаєш?
Я не написав.
Карпець Іван Іванович, він одну минуточку. Будь ласка.